Понад сотня учасників, чотирнадцять номінацій та гості зі всієї України. У селі Геча на Берегівщині відбувся традиційний фестиваль гентешів. Цьогоріч у ньому взяли участь одинадцять команд, дев'ять із різних куточків Закарпаття, а також команди з Угорщини та Румунії.
Я в цьому фестивалі вже беру, можна сказати, з самого початку участь. Ну, це хобі, дуже цікавий він фестиваль, такий колоритний, багато туристів приходить. Варяться голяшки, ушка, е- ковбаси копчені, ковбаси жарені, е- тобто асортимент досить великий.
Мы варим настоящий, настоящий венгерский гуляш. Очень много мяса и очень много овощей.
Готуємо, є у нас голяшки, сосисочки, ребрицята, шашличок, картошка, овочі гриль, картошка жарена на вогні. Є в нас практично все.
Секрет нашого бограша найсмачнішого в хорошому настрої. Ми його, ну, вирішили подавати в хлібі. Все, наша ізюмінка.
Тут можна скуштувати наїдки на будь-який смак – ковбаски, гурку, пікницю, рульку, бограч, шашлик та багато інших. Пані Олена готує традиційну угорську ковбаску. Каже, секрет смачної страви у приправі. Меленій червоній паприці. Саме вона додає аромату та кольору ковбасі.
Мелиться м'ясо, додаються всі спеції угорські, що є традиційно на нашу ковбасу, це є паприка угорська. І потім воно можна і свіжим жарити, можна його закоптити.
Команда з Угорщини частує гостей локітелецькою печенею. Це паштет з печінки з додаванням сала та спецій. Головний секрет, кажуть, саме в токайському салі, яке заготовляють за спеціальною технологією.
Робиться з печінки, добавка до неї йде е, м'ясо свинини, спеції ті ж самі, що у нас, значить, червоний і чорний перець, і їхнє локітелецьке сало.
Окрім страв зі свинини, на фесті можна скуштувати й інші смаколики – печену картоплю, домашній сир та традиційний угорський десерт кюртош-калач, а також закарпатське вино та паленку. Визначають переможців у чотирнадцяти номінаціях: найкращий бограч, найсмачніша гурка, рулька та пікниця. Є й незвичайні – найвеселіша команда, найкраща палатка та найдовша ковбаска.
На сьогодні він унікальний тим, що за останні три-чотири роки саме більше учасників. Мета фестивалю – пропагувати традиційні ці методи по обробленню туш свиней, по, по виготовленню страв традиційних в Закарпатті.
Відвідали фестиваль чимало гостей з всієї України. Дехто вперше, інші приїжджають сюди кожен рік. Кажуть, приходять насамперед, щоб смачно поїсти і спробувати закарпатські вина та наливки. Та додають, тут завжди панує весела, дружня атмосфера, а учасники дивують не тільки новими стравами, а й цікавою подачею.
Ми кожен рік приїжджаємо на цей фестиваль. Нам дуже подобається, це дуже смачно, є що цікаво. Тому що ми любимо і випити гарно, і гарно поїсти.
Ми не могли обійти стороною і з задоволенням приїхали, тому що тут є свій незвичайний колорит, настрій хороший. І навіть якщо ти не збираєшся тут об'їдатись м'ясом, то послухати людей, походити, подивитись – це дуже добре.
Тільки сюди приїхали, зайшли тільки, ще нічого не попробували, але хочу попробувати все.
Ну, що, тут краще, по-моєму, як закарпатця ніхто не готовий.
Дуже цікаво, такі цікаві страви. Хочеться все попробувати, і сир, і м'ясні страви. Дуже таке все не таке, як у нас.
Закінчився фест нагородженням кращих учасників та святковою програмою. Злата Лакатош, Іван Романець, Sirius News.